Мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні ми продовжуємо наші уроки зі здорового харчування за підтримки Швейцарії та дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми разом з лікарем-дієтологом Мартою Лісевич поговоримо про те, як важливо підтримувати водний баланс в організмі.
Привіт! Євген, скажи, а чи багато ти п'єш води на день?
Ну, я навіть не знаю, мабуть, стільки, щоб втамувати спрагу. От зараз мені прям дуже захотілося пити. І я вип'ю скляночку з задоволенням.
Немає чітких прописаних норм щодо споживання води. Це все дуже індивідуально і залежить від багатьох факторів. Існують рекомендації щодо загального споживання води з усіх продуктів і рідин. Це три і сім літрів для чоловіків та приблизно два і сім літрів для жінок. Тобто, якщо ви їсте багато водовмісних продуктів, таких як овочі та фрукти, п'єте багато чаю або інших напоїв, споживання чистої води може бути і меншим.
А чим може зашкодити низьке споживання води?
Наслідки можуть бути серйозними. У короткостроковій перспективі низьке споживання води може призвести до головного болю, підвищення температури та навіть затьмарення свідомості. В довгостроковій перспективі це може призвести, наприклад, до утворення каменів в нирках.
О, т- в перспективі якісь не дуже приємні, мабуть, вип'ю ще склянку води. О, я так розумію, що е, солодкі напої теж якось можна рахувати як джерело води.
Можна, але не забуваємо, що всі солодкі напої, в тому числі і магазинні соки, містять у своєму складі надлишковий цукор. І часте споживання таких напоїв підвищує ризик розвитку цукрового діабету та ожиріння. Тож я б радила більш здорові напої. Згідно з дослідженнями юнісеф, близько чотирнадцять відсотків дітей в Україні щоденно вживають солодкі газовані напої. Це має непокоїти батьків. Але для того, щоб діти споживали менше газованих напоїв, дуже важливо, щоб дорослі давали їм гарний приклад. Тож, в першу чергу, я пропоную дорослим замінити свої харчові звички, повністю відмовитись від вживання солодкої газованої води або звести її до мінімуму.
Чудова порада. Сьогодні приготуємо відразу два напої, які можуть замінити соки чи солодку воду з супермаркету. Перший – це чай з липи, та другий – це узвар сухофруктів. Готувати їх, як завжди, максимально просто.
Супер! Ці напої точно краще будь-якого магазинного соку чи солодкої газованої води.
Отже, для узвару нам знадобиться простий набір продуктів. Зазвичай це сушені яблука, груші або шипшина. Іноді для цієї суміші, до цієї суміші додають курагу, сушений інжир, ну, абсолютно щось таке е, незвичне. Сьогодні ми будемо використовувати звичайний набір сухофруктів плюс курага та інжир. І тому ми не будемо додавати цукор, бо в куразі і інжирі його буде достатньо. А в кінці ми додамо трішки чебрецю та лимону. Смак буде просто неймовірний.
Чудово! Це те, що потрібно.
Окей, е, про негативні наслідки від недостатнього споживання води ми трішки е, поговорили. А взагалі, для чого нам потрібно стільки води?
Вода є хімічним компонентом всього нашого тіла і становить близько сімдесят відсотків нашої ваги. Постійне підтримання належного водного балансу допомагає підтримувати нормальну температуру тіла, допомагає виводити з організму продукти обміну речовин із сечею та потом. Тож навіть невелике зневоднення може виснажити вас.
Тож ще раз зауважимо, що нам потрібно достатньо велика кількість води. А зараз е, давай приготуємо наші корисні напої. Для приготування узвару нам потрібно лише засипати попередньо промиту суміш для узвару водою. На два літри води я беру приблизно чотириста-п'ятсот грамів е, суміші, фруктової суміші, засипаю, заливаю водою. Ставлю все на плиту, даю йому закипіти. Після того, як воно закипить приблизно одну-дві хвилини покипить, я знімаю з вогню і даю йому час настоятись. Не потрібно довго варити узвар. Одної-дві хвилини точно з головою буде достатньо для того, щоб всі корисні речовини там лишилися. Для приготування липового чаю нам знадобиться сухий цвіт липи, який можна придбати на ринках або просто в аптеці. Дві столові ложки цвіту липи заливаємо пів літрою, літрою окропу. І даємо час настоятися. Приблизно п'ять хвилин.
Такі прості рецепти мають всім сподобатися. Вже хочу спробувати на смак.
Почекаємо, поки узвар та липовий чай заваряться е, і трішки охолонуть. А у мене до тебе ще одне запитання. В яких випадках вживання води може бути збільшено?
В першу чергу, це будь-яка фізична активність, яка змушує вас потіти. Вам потрібно покрити втрату цієї рідини. Наприклад, тренування. Важливо пити воду до, під час та після фізичних навантажень. Коли спекотно і ви багато потієте, вам потрібно пити більше води. Коли піднімаєтеся на висоту, наприклад, йдете в гори, організм швидше втрачає воду і вам потрібно більше пити. Зважайте на власний стан. Коли у вас лихоманка, блювота чи діарея, необхідність у воді зростає.
Слухай, а як мені взагалі зрозуміти, чи достатню кількість рідини я вживаю? І чи є якісь хитрощі, як вживати достатню кількість е, води?
Є декілька простих ознак. Якщо ви рідко відчуваєте спрагу, ваша сеча майже не забарвлена або має світло-жовтий колір, то, скоріш за все, з водним балансом все гаразд. Щоб запобігти зневодненню, варто випивати склянку води із кожним прийомом їжі, а також в перерві між ними. Якщо ви збираєтеся в дорогу, обов'язково захопіть з собою воду. Солодку воду бажано замінити на звичайну.
Якщо вам раптом нудно пити багато простої води, ви можете вичавити в неї сік зі шматочка лимона, лайма чи апельсина, щоб покращити та урізноманітнити її смак. Особливо такий прийом буде доречним для дітей. Так в них з'явиться звичка пити звичайну воду, а не покупні лимонади.
Давай відразу спробуємо приготувати. Я взяв воду, додав сюди лимон, вичавив сік і тепер давай скуштуємо.
Дякую.
Якщо чесно, то мені я просто обожнюю пити воду з лимоном. Вона така, наче вода, але стає смачною кисленькою. Я тут раптово згадав про каву. Її також можна враховувати в денному питному раціоні. Чи, ну, як і скільки її треба пити?
Безпечною нормою для більшості здорових людей вважається чотириста міліграмів кофеїну на день. Це десь чотири чашки завареної кави. Я рекомендую не перевищувати цю норму і вживати її у першій половині дня. Бо споживання кави може викликати безсоння. Деяким людям варто обмежити споживання кави, наприклад, вагітним і годуючим жінкам до трьох чашок. А хворим на гіпертонію зовсім відмовитися від цього напою або порадитися про її вживання своїм лікарем. Тому що надмірне споживання кави може викликати безсоння, головний біль, порушення травлення. У немовлят матерів з високим споживанням кофеїну можуть спостерігатися порушення сну, метушливість та дратівливість.
Фух, а тепер час скуштувати наші смачні та корисні напої. Почнемо е, з липи. Це для тебе. А я налью собі узвару. Додам трішки чебрецю. Так як, як на мене, смак буде набагато насиченішим, ніж ми будемо готувати з чебрецем. Але можна і так, і так. А також, як обіцяв, лимон. Сюди, сюди. Ти хочеш? Ну, трішки тобі.
Давай.
Будь ласка. Отож, я сьогодні випив вже свою норму води, а ти пий, е, пий чай і потім пий узвар. До речі, він без цукру, і мені дуже подобається. А ти зараз відчуваєш аромат оцей? М?
Чудовий аромат.
Марто, е, я хочу тобі подякувати. Я е, зазвичай п'ю воду, але сьогодні прям задумався над тим, щоб пити її ще більше. Дякую тобі за корисну інформацію, дякую за те, що допомагаєш мені і всім людям дізнатися більше про те, як корисно вживати продукти та напої. З вами був Євген Клопотенко. До зустрічі у наших наступних випусках.